Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ігор Рейтерович. Сьогодні десяте лютого і пропоную обговорити результати одного дуже цікавого соціологічного опитування, яке провели аналітичний центр видання «Ділова столиця» і компанія New Image Marketing Group, яке стосувалося багатьох питань. Насправді, там було і про рейтинги партій, і про довіру-недовіру до конкретних політичних персон, громадсько-політичних персон, і про те, в правильному чи не в правильному напрямку рухається Україна, і про те, які проблеми найбільше хвилюють українців. Але я хочу звернути увагу на одну дуже цікаву частину цього дослідження, найголовнішу, як на мене, яке, яка стосується енергетики. Хто винен, що робити, як влада реагує, вдається їй правильно реагувати, чи знають громадяни про те, що влада робить в енергетиці. Дуже цікава інформація, дуже цікаві дані, які дозволяють зробити низку висновків, які, ну, тут так вже традиційно, на жаль, склалося, на жаль, не дуже приємними будуть для нашої влади. Тим не менше, все це обговоримо, але перед цим, будь ласка, не забувайте про вподобайки, репости, коментарі, спонсорство, звісно, підписку на канал «Цинічна Політика». Також не забувайте ставити дзвіночок, щоб бути в курсі всіх останніх оновлень і дивитися відео в режимі прем'єри. Це зараз дуже важливо для YouTube. Дякую. Отже, було задано одне з питань ключових, хто несе найбільшу відповідальність за проблеми з енергетикою. Очевидно, що більшість, в даному випадку сорок чотири відсотки, назвали Росію, хоча, мені здається, тут питання просто не дуже вдало було сформульовано, тому що ми можемо розрізняти причини, наслідки. Очевидно, що стовідсоткову відповідальність за ці проблеми несе Російська Федерація, тому що ці проблеми всі є наслідком атак зі сторони Російської Федерації, війни, яку розв'язала Російська Федерація. Мені здається, тут не може бути якихось інших трактувань. Але, тим не менше, сорок чотири відсотки сказали, що Росія, двадцять чотири відсотки назвали відповідальними президента і його команду, чотирнадцять відсотків енергетичні компанії, дев'ять відсотків Кабінет міністрів і тільки два відсотки місцеву владу. Але, але правильніше було сформовано, все ж таки, сформульовано друге питання про те, хто несе найбільшу відповідальність за неготовність енергетики до нинішньої ситуації. І отут дуже промовисті і дуже показові дані. тридцять одна ціла вісім десятих відсотків назвали президента та його команду, що логічно, оскільки президент постійно коментує енергетичні питання. Він, правда, їх коментує в контексті перекладання відповідальності на інших, але тим не менше він на них постійно зосереджує увагу, ну і обіцяє відплату Російській Федерації у вигляді ударів там по Москві або якимось іншим ключовим центрам прийняття рішень, давайте так це назвемо. Тому, ну, третина громадян вважає, що саме президент за це відповідальність і несе.
Енергетичні компанії назвали двадцять п'ять відсотків, Кабінет міністрів двадцять п'ять відсотків, місцеву владу назвали всього-навсього сім відсотків, а причому найчастіше дванадцять відсотків такий варіант обирали в Києві. Ну, а безпосередньо суспільство, тобто громадяни, нуль цілих дві десятих відсотка. Ну, тобто в межах статистичної похибки. І очевидно, що безпосередньо суспільство навряд чи може нести якусь відповідальність, оскільки суспільство, ну, виконало, так би мовити, свою функцію з точки зору підготовки до можливих форс-мажорів. Ми знаємо, що всі склади в Європі спорожнілі, всі станції зарядні, павербанки і так далі, вони викуплені, розкуплені українцями. І в цьому контексті громадяни якраз по максимуму готувалися, намагаючись створити, ну, максимально навіть не комфортні умови, хоча б прийнятні умови для того, щоб пережити ту складну ситуацію, яку ми зараз е, маємо. Водночас задали питання, хто найкраще зараз справляється з викликами, які стоять перед енергетикою. І от більшість сорок відсотків назвали саме енергетичні компанії. Тут теж є певна логіка, вони працюють над відновленням, за що їм велика шана і подяка безпосередньо працівникам цих компаній. Ще двадцять один відсоток обрали варіант безпосередньо суспільства або громадяни. Громадські благодійні організації волонтерів назвали вісім цілих чотири десятих відсотка, шість відсотків назвали місцеву владу, а от президент, його команда, уряд отримали по дві цілих три десятих відсотка. Тобто, в принципі, в принципі, справляються вони надзвичайно погано, і суспільство це дуже добре помічає і дуже добре е, фіксує, незважаючи на всі спроби е, все хороше приписати саме е, собі. А далі, ну, історія про тотально провалену комунікацію. Я чому на початку сказав, що, на жаль, тут висновки невтішні, тому що це вже традиційна для нас історія. Влада не вміє правильно реагувати на подібні речі, і рішення, які вона приймає, ну, вони, м'яко кажучи, далекі не те, що від ідеалу, вони далекі від нормального розуміння взагалі ситуації. Так от, лише тридцять шість відсотків громадян знає про те, що в Україні, виявляється, працює енергетичний штаб на чолі з першим віце-прем'єр-міністром, міністром енергетики Денисом Шмигалем. Найбільше знають серед опитаних про цей штаб кияни. Ну, очевидно, через різне там фор-, інформування, заяви, які в першу чергу стосуються столиці, тому що столиця одна з найскладніших ситуацій по країні. п'ятдесят вісім відсотків громадян про штаб нічого не чули, шість відсотків вони вагалися з відповіддю. Ну, коли фактично там дві третини не знає нічого про існування такого штабу, який повинен бути ключовим в вирішенні тих проблем, які стоять перед суспільством в контексті енергетики, це багато свідчить про рівень комунікації, да, який, <laughs> яким займаються представники нашої влади, і наскільки вони здатні цю вла-, ну, цю інформацію доносити, доносити безпосередньо до громадян.
Коли запитали, як ви оціните роботу такого штабу, тридцять три відсотки обрали варіант «важко відповісти», позитивно, її в цілому позитивно оцінили чотирнадцять відсотків, частково позитивно, частково негативно двадцять два відсотки і в цілому негативно тридцять один відсоток. Причому позитивні оцінки частіше надавали в Києві. Мабуть, знов-таки через кращу комунікацію на Сході, на півдні набагато нижчі показники. Теж дуже цікава історія, яка насправді показує, що влада навіть нормально не може пояснити, роз'яснити, як безпосередньо відбувається ця, ну, комуні-, ну, вирішення тих проблем, які стоять безпосередньо перед Україною в контексті енергетики. І влада не може чітко визначити тих, хто повинен за це відповідати, і, і ну, власне, брати на себе цю відповідальність, вирішуючи ті чи інші е, проблеми. Таким чином, якщо підсумувати, ми бачимо, що в більшості регіонів винними в поганій підготовці до енергетичної кризи вважають саме президента, його команду, я так розумію, це оці п'ять-шість ефективних менеджерів, і уряд. Місцева влада, вона пасе задніх. Ну, причому пасе задніх, тут для них це позитив, оскільки громадяни на місцеву владу не перекладають таку відповідальність. Є певний відсоток, і очевидно, що до представників місцевої влади є теж дуже багато питань, але ці питання, ну, вони не можуть носити стратегічний характер, вони носять більше характер тактичний. А от питання стратегії, ну, це питання відання знов-таки центральної влади. І я розумію, що на Банковій подібні результати не надто позитивно будуть сприймати, почнуть шукати якісь, якесь замовлення, почнуть шукати когось, хто за цим начебто стоїть і хто хоче погано зробити там для президента і так далі. Але е, насправді це очікувані дуже результати, тому що коли ти постійно щось обіцяєш, ти кажеш, що ситуація під контролем, що в нас всього вистачає, потім трапляються такі речі, е, знов-таки очікувані, тому що було очевидно, і ще в кінці літа, на початку осені говорили про те, що Росія буде бити туди, куди вона б'є, і ситуація буде такою, якою вона, власне, потім стала. Ну, до цього треба було дещо в інший спосіб готуватися, але, ну, цього не вийшло зробити. Ну і, звісно, це повний такий комунікаційний провал урядової команди. Чому? Тому що, ну, просто публікувати якісь там прес-релізи або вивішувати якісь графіки, які буквально через годину летять до біса і взагалі якби не працюють, ну, це теж не сприяє підвищенню, скажімо так, рівня довіри до тих людей, які роблять такі заяви, які в цілому відповідають за вирішення цих енергетичних проблем в країні. Таким чином, ця енергетична криза, спричинена діями Російської Федерації, вона дуже жорстко вже вдарила по владі, і я боюся, що ця тема буде ключовою і в, в наступні місяці. Чому? Тому що вже зараз частина людей, які мають відношення до енергетичної сфери, кажуть, що далеко не факт, що весною і літом ситуація покращиться. Єдиний плюс буде в тому, що не потрібно буде опалення, ну, наприклад, десь там з квітня місяця вже буде більш-менш нормальна там температура повітря, і, відповідно, не треба буде подавати опалення в будинки. Але за світлом проблеми нікуди не подінуться, тому що росіяни будуть бити і далі продовжувати, якщо війна не закінчиться, по тим розподільчим станціям, створювати ті проблеми, які вони створюють нам зараз. Крім того, літом споживання електроенергії не обов'язково стає меншим, ніж взимку, бо, наприклад, при сильних морозах єдиним плюсом є тільки те, що можна не користуватися, наприклад, холодильниками. Літом, очевидно, без холодильників дуже складно, практично неможливо, і їх треба буде максимально застосовувати, використовувати. Як це можна буде зробити? Оце цікаве питання, і це питання, в першу чергу, до діючої влади. Тому історія з енергетикою перетворюється на ключовий виклик взагалі для нинішньої владної команди, і вона буде безпосередньо впливати от вже на, на другі, треті, п'яті, шості частини там різних опитувань, де мова йде про майбутні вибори і про те, які рейтинги там у діючого президента, у гіпотетичної партії, яку може створити там діючий президент, та і взагалі про це питання будуть говорити всі. Враховуючи останні події, влада не надто на це звертає увагу, вона вважає, що якось воно само по собі вирішиться, і громадяни автоматично повинні весь негатив перевести в бік Росії. Так то воно так, і ніхто абсолютно цього не відкидає, але все більше і більше виникає питань, а що ж ви зробили для того, щоб цього не запустити? І отут, знаєте, той приклад, який дуже полюбляли наводити представники влади про Ізраїль, який, до речі, абсолютно від початку був нерелевантний по відношенню до України. І дарма його брали і активно так розкручували, тому що Ізраїль стикається з зовсім іншим е, ну, рівнем викликів, які перед ним стоять, і ворог, який є у Ізраїля, набагато менш небезпечний, ніж той, який у, у нас, да, Російська Федерація. Але тим не менше, коли наводили цей приклад і казали, що ми зробимо так, що ви будете ледь не під залізним куполом, а потім це звели, ну принаймні наші критичні об'єкти будуть під залізним куполом, виявилося, що ніякого залізного куполу немає. А є історії, в тому числі на плівках Міндіча, про те, що там якось шкода будувати захисні об'єкти, тому що їх все одно роздовбають. Так, росіяни, може би, їх і роздовбали, але перший, другий, третій раз, коли б вони їх роздовбували, страждали би тільки захисні споруди, а не безпосередньо те, що знаходилося би під ними. А так, по факту, вийшла зовсім інша історія, і цю історію нам тепер дуже довго розгрібати. Дякую всім, хто сьогодні був зі мною. Не забувайте про вподобайки, репости, коментарі, спонсорство, звісно, підписку на канал «Цинічна Політика». І до наступних зустрічей. Слава Україні!